Які плани на відпустку?
В Болгарії.
Де саме в Болгарії? Чим подобається?
Альбена. От зараз якраз йду викупати путівку, туристична агенція «Інтерконтакт».
А наскільки дорого відпочивати в Болгарії?
Ні, не дуже дорого. Не дуже дорого. Тиждень десь на одну особу 300 євро. Я вважаю, що це недорого. А ми вже там були, нам сподобалось, поїдемо ще раз.
А чим там сподобалося?
Дуже приємні люди, кухня, всі розуміють російську мову. Ну і якось відпочиваєш, наче вдома. Я знаю, що Крим дуже дорогий. Ми вже давно там не були.
Кажуть, дорогий, не дуже гостинний.
Да, не дуже гостинний, да. А в Болгарії, ну це ж слов'яні, вже якось розуміємо один одного.
Ну, пока дома.
А дома як відпочиваєте?
Ну, сейчас сезон, работа. А дитё дома.
На пляж ходите?
Ходит.
Угу, да.
Як водичка, як стан пляжів, чи все подобається?
Да.
Обгорает, видите, лицо он обгорело. Загорает.
Ніде.
Чому?
В селі. Ну, у мене діло в тому, що зараз багато роботи, я не планую відпочивати.
А в селі як відпочиваєте в ті короткі проміжки між роботою?
Ну, а що може в селі бути? Огороди і домашня робота, більш нічого.
Вдома.
А що робитимете вдома?
На городі працюватиму. О, у мене відпустки, мабуть, не буде.
Чому?
Ну так. А вообще хотелось бы в Крым. Если получится, то в Крым.
А який саме куточок Криму облюбували собі?
Сімеїз, Гурзуф.
Гарно так. А цікавилися вже, наскільки здорожчав відпочинок в Криму цьогоріч?
Ще не цікавились.
Навіть не знаю, сподіваюся, що на морі, десь біля Миколаєва.
Чим там подобається?
Не знаю ще, це буду їхати вперше, але їхатиму з друзями.
Як взагалі з друзями відпочиваєте, як розважаєтесь? Ну, крім того, що покупатися, позасмагати.
По-різному буває. Весело. Нам подобається.
Гітару собі берете, м'яч там.
Беремо м'яч, ракетки беремо. Так.
Ну, у мене які плани? Я збираюся поїхати до своєї мами, яка ще жива в мене, слава Богу, на Західній Україні, це в Яремчі Івано-Франківської області.
Гарно там.
Карпати. Їжджу кожен рік. Звичайно, там дуже гарна природа, гори Карпати, краєвиди гарні, повітря дуже гарне.
В гори ходите чи лише там все по господарству?
Ні, ми маємо стару хату, це ще моєго прадіда, яка розміщена на вершині гори. І 12 кілометрів до тої хати ми йдемо так коло річки притока Прута, Прутець. Дуже гарний краєвид, природа безподобна. Їдемо, коли чорниці, це чорні ягоди в нас в Карпатах, гуцули кажуть. Збираємо ці чорні ягоди, заготовлюємо собі трави гірські. Звичайно, на протязі року п'ємо їх, лікуємося, щоб менше використовувати тих таблеток, отої хімії, як кажуть. Займаємося таким трохи таким здоровим образом життя.
Можна з вами? Ви вже вам заказали.
Будь ласка, будь ласка, приїжджайте до нас, приїжджайте, у мене там багато родичів. Знаєте, там такі туристичні місця, там котеджі люди будують, приймають туристів.
На Днепре, в городе, вот, в заведениях буду отдыхать, на работе. У меня работа сутки через двое сутки, там можно тоже отдохнуть.
А до Криму десь на моря не плануєте?
Да вы что, в Черкасах можно отдохнуть. Тут еще у меня дача есть. Вот, там ягоды у меня, абрикосы, фрукты буду кушать, отдыхать.
Набиратися вітамінчиків, запасатися.
Совершенно верно.
А як на Дніпрі в Черкасах відпочиваєте? Ви кажете, що добре.
Беру друзей, говорю, давайте пойдем на пляж. Вот. Берем, возможно, удочки, ловим там рыбу. Вот. Рыба ловится. Отдыхаем, загораем.
Ой, планов на отпуск много. Были бы только деньги. Вот, ну, за границей хочется отдохнуть.
А куди, якщо не секрет, плануєте?
Ну, планую в Черногорию. Вот там сейчас скидки как раз, до речі. Вот, ну, в общем, так.
А наскільки дорогий відпочинок в Чорногорії? От на одну особу вже дізнавалися?
Ну, там получается сейчас вот как-то, ну, читала в интернете, вот что там скидки, ну, где-то 800 евро на двоих получается. Ну, там это такой отдых, если любишь такой отдых, потому что там горы, там нету, все включено, там так, такой отдых по интересам, скажем так.
Поки ніде не відпочиватиму. Поки працюю, бо я тільки працюю, ще півгода не працюю, відпустка ще мені не світить, аж у вересні.
Чому?
А в вересні.
А в вересні куди потім?
А в вересні дитина вчиться на платному, так що не вийде мені <laughs> нікуди поїхати. Ну, може, в Кримі все вийде.
А в Черкасах як відпочиваєте влітку?
Стараюсь їхати на природу. Якщо жара сильна, то стараюсь їхати на природу, щоб тут не сидіти.